Друзі, вітаю вас усіх. Мир і благодать нехай множиться, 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 множиться у вашому житті. Хочу сказати, що Бог щедрий, і це його природа. І Він батько, і батько щедрий. І у нього є усе з подостатком, усього в нього вдоволь і вдосталь. Тому через Ісуса Христа ти маєш сьогодні повноту благословіння в ньому. Амінь, амінь, амінь. Бог любить тебе, амінь. Хочу поміркувати над трьома поняттями. Це життя, покликання і страждання, які будуть в нашому житті. Бог дає тобі життя, і з життям ти маєш і покликання, і маєш страждання. Не завжди буде ясна погода в твоєму житті. Інколи в нашому житті осінь, інколи зима, інколи весна, інколи літо, інколи сонечко світить, а інколи ми маємо туман, або зливу, або град. По-різному буває. Тому і в народі говорять, життя прожити – це не поле перейти. Буде дуже багато несподіванок, складнощів, труднощів, іспитів і так далі. І ось, міркуючи над цими трьома поняттями – життя, покликання і страждання, я згадую свій шлях за Господом, і в контексті цього хочу, щоб це стало благословенням для нас усіх, і ми міркували, в якому ми сезоні і що нам з цим робити. Коли я увірував, я згадую своє перше кохання, це два десятки років тому було, коли я увірував, перше кохання. Я просто, знаєте, як радісний біг до церкви, я готовий був робити все, займатися всім. Всі люди мені подобались, всі пастори подобались, всі служителі подобались, мені все подобалось. І в цей момент я зрозумів, що в мене є покликання, призначення, що треба брати свій хрест, а не просто ми в душі віримо. Це бісівська віра. Багато людей сьогодні говорять, що я в душі вірю, це бісівська віра. Біси теж в душі вірять, але Господу не служать, Господу не підкоряються, Господа не слухаються. Це бісівська віра.
І ось я зрозумів, що в мене є призначення, покликання, я зрозумів, що мені треба взяти свій хрест і йти за Господом. Я взяв свій хрест і побіг за Господом. Я дивився на Господа, споглядав, насолоджувався Господом, будував стосунки з Господом і ніс свій хрест. І це є здорова модель, коли ми маємо стосунки з Богом, ми дивимося на Бога, ми йдемо за Богом і не кидаємо свій хрест. Це було перше кохання, це все так влегку відбувалося. Я просто біг, насолоджувався. У мене не було ніяких спокус, там я всіх любив в церкві, мені всі служили, мене всі гукали, пригощали, про мене всі піклувалися, я був як дитинка. Потім наступає інший сезон, мене багато що почало дратувати в церкві. Люди, пастори, служителі, той зробив мені боляче, і той боляче зробив, і той. Щось десь трошки, дивлюсь, у мене грошей немає. І знаєте, і наступає інший такий період в моєму житті, коли я вже не біжу, а йду за Господом, але десь періодично там спотикаюсь, там спотикаюсь, там в мене трошки ропот, там невдоволення, там грошей не вистачає, там зрада, там люди пообіцяли, не зробили, там трошки я подивився не так, з мислення мухи, всіх засудив і так далі. Але знаєте, що важливим було в моєму житті? Я все рівно ніс свій хрест, все рівно дивився на Господа і слідував за Господом, незважаючи ні на що. І це от те, що ми повинні вхопити в будь-який сезон нашого життя. Я йду за Господом, я дивлюсь на Господа, я насолоджуюсь Господом, я будую стосунки, я не кидаю свій хрест і продовжую бігти, йти за Господом. Далі в моєму житті був такий період, коли проявилися хвороби, певні діагнози, зради, коли обманули на гроші, коли підставили, коли я робив людям сто раз добро, один раз зробив правильно по Біблії. Треба було наставити людину, або по Біблії треба брати на замітку людину, або не давав в борг гроші, тому що людина в гріху, і ти стаєш поганим, тебе поливають брудом. І в цей момент ти вже не біжиш, не ідеш, ти ползеш, тому що тебе закидують каменями, тебе звинувачують тому, що ти не робив, тебе поплюжать твоє ім'я, тебе обманули, кинули на гроші і так далі. Ще щось починають боліти, там почки, діагнози ставлять і все інше. І в цей момент я знову, я вже не біг, там, не Не йшов, я полз, повз, полз, повз, полз, да, за Христом. Дуже важливо, навіть в цей момент, ползи за Христом, дивись на Христа, насолоджуйся Христом, будуй стосунки з Христом і не кидай свій хрест. Отак, як можеш, повзи за Христом. За Христом. За Христом. Потім, слідуючий момент мого життя, мені ставлять діагнози, там цироз печінки, погані аналізи, там багато проблем, і ставлять такий смертний вирок, невтішні такі діагнози, приговори, вироки. І все це як долина смертної тіні. Якщо перед цим це була як долина плача, то це долина така смертної тіні, злий день, злий день. І в цей момент я вже не можу не бігти, я не можу не йти, не повзти. Я просто лягав, але не кидав свій хрест. Разом з Христом, з покликанням, служінням, зі своїм призначенням, я не відпускав його. Це те, що Бог мені довірив. Моє служіння, моя відповідальність, моя місія. І дивився на Христа, набирався сил, розмовляв з Христом, будував стосунки з Христом, насолоджувався, плакав з Христом, перед Христом, відкривав своє серце, але хрест не кидав, не кидав свій хрест. І все, потім Господь відновлював, давав свіжість, відкривав друге дихання. Я відновлювався і знову вставав і продовжував бігти. Тому в будь-якому сезоні, в якому ти сьогодні знаходишся, я хотів би, щоб ти от схопив або озброїв, озброювався цією думкою. Бог дав мені життя, Бог дав мені призначення, покликання, місію, служіння, відповідальність. І будуть страждання, будуть виклики, за це треба платити ціну. І в будь-який сезон, що би не було, які б люди, які б обставини, які іспити, великани, істукани, зради, наклепи, в цей момент, будь-що би ти не проходив, от тримайся ти того, що я завжди тримаюся. Я тримаюся Христа. Я йду за Христом. Я захоплююсь Христом. Я молюся Христу. І я не відпускаю свій хрест, я не кидаю його, я не відмовляюся. І далі підіймаюся і йду. Хай Бог тебе благословить. Я дякую тобі за те, що ти зі мною зростаєш в Бозі, і я благословляю тебе і говорю в твоє життя. Мир тобі, мир дому твоєму, мир усьому твоєму. Амінь.